Усім привіт! Сьогодні п'ятниця, сьоме листопада, двадцять п'ятий рік. Ми в Луцьку знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які пробіги, скільки коштують, який рік випуску, короткий опис до автомобіля, який є в оголошенні. Телефонуйте до продавців, цікавтеся і більшими деталями. Додивіться дане відео до кінця, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Так, почнемо Dacia Duster. Давайте отаку звідси почнемо. Нісанчик. Нісанчик. Ось такий Кашкай одинадцятого року випуску, десять дев'ятсот. Без підкрасів, але має пробіг двісті сорок тисяч. Ось такий Кашкай. Renault Megane. Другий. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, двісті п'ять пробігу, рідний написано, п'ять вісімсот п'ятдесят, контакти є, телефонуйте. Renault Grand Scenic, такий бомбезний вигляд нього, звісно, шикарнющий. Оці титанові диски легкосплавні, вони дають автомобілю такий собі вигляд, знаєте, зовсім інший, інший. Так, одинадцять дев'ятсот за нього просять, телефончик є один і шість, пробіг сто вісімдесят три. Ось такий Grand Scenic Bose. Ось така босешка, дзвоніть, поки ще є не продані. Туманки є, партроніки є. Далі Hyundaiчик. Ось такий Hyundaiчик продається. Також оці червоні бомбезно виглядають на чорному автомобілі. п'ятнадцятий рік. Пробіг двісті дев'ять тисяч, ціна п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят п'ять. Так, телефончик є, там телефонуйте, хто щось цікавиться такими автомобілями. Так, давайте перейдемо на оцей ряд. Будемо починати знімати. Такий Duster. Dacia Duster. одинадцятий рік, дев'ять вісімсот п'ятдесят, пробіг двісті сорок тисяч, повний привід, приїхав в Україну з Франції, має гарний стан. Nissan Juke. До вашої уваги, Nissan Juke. Туманочки є.
Е, Так, тринадцятий рік, десять тисяч триста п'ятдесят, кліма, камера, рідний пробіг, пробіг на сто сорок три тисячі, дизельний двигун, об'єм двигуна півтора літри, десять тисяч триста п'ятдесят, Nissan Juke. Ford Kuga. Білий Ford Kuga на туманочках. Ні, Ford X-Pace. X-Pay, Escape. п'ятнадцятий рік, бензин два і п'ять, двісті тридцять дев'ять пробігу, одинадцять тисяч п'ятсот. Sorry за мій англійський, одинадцять тисяч п'ятсот за цей Ford Kuga. Ford. Просто назвемо Ford. То має зараз захейтити. Так, Kia. Kia Sportage. Продається Kia Sportage. Далі по ціні, що там Kia Sportage має. чотирнадцять тисяч шістсот. Так, дизель два і нуль, пробіг двісті тисяч, телефончик є, одинадцять тисяч шістсот, автомат, повний привід. От така Kia. Далі біля Kia продається Peugeot. Зараз подивимося, яка це модель Пижика. Білий такий колір. Ну, не зовсім білий. Так, Peugeot три тисячі вісім, одинадцять тисяч триста, сто дев'яносто тисяч пробігу. От так телефончик. Е, є, є, є. Я щось шукаю телефончик. Далі. Mercedes. Продається такий Mercedes. Це B двісті. Автомат два і нуль, газ, бензин, двісті тридцять шість пробігу, вісім тисяч чотириста. вісім тисяч чотириста Mercedes B двісті. Так, тут вже, бачите, автомобілі продані, тобто за допомогою нашого каналу люди купують автомобілі. Це дуже приємно, що ми працюємо недаремно. Так, Volkswagen Touran. До вашої уваги. Тут ще один по черзі, по черзі. дев'ятнадцятий рік, семимісний туранчик, двісті тисяч пробігу, вісімнадцять тисяч п'ятсот. От такий телефончик, от така інфа продавець залишив.
вісімнадцять тисяч п'ятсот, дуже гарний стан автомобіля. Ще один туранчик. Дуже вони прикольно виглядають в цій моделі. В цих роках випуску. Зверніть увагу, двадцятий рік, двадцять тисяч п'ятсот. Пробіг вже має двісті тридцять шість тисяч, дизель два нуль. Також семимісний. Два семимісних туранчика можна собі подзвоніть до продавця і поцікавтесь. Так, Шкода Octavia А вісім вже, да, продається. Не тільки А сім, вже заїжджає на ринок і А вісім Octavia в універсалі. Дуже це рідкісний автомобіль. Зараз подивимося салончик. Дивіться, як, як вже зараз прогрес йде вперед по автомобілебудуванню. двадцять перший рік, два нуль дизель, двісті п'ять пробігу, двадцять тисяч дев'ятсот. Телефончик є, телефонуйте, поки що Шкода продається. Бо вже завтра може бути пізно, вже хтось її сьогодні придбає після того, як подивиться наше відео. От така Шкода продається. Далі продається такий крутезний автомобіль, ось така марка. Не знаю, що це за марка, зараз будемо з вами дізнаватися. От дивимося. Коштує він, написано, що це D S сім Crossback. дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель, двісті сімдесят пробігу, двадцять чотири триста. Інфа є, модель двадцятий рік. От такий кросовер, джип, як назвете, так і будете називати. Так, далі у нас пижик. Ось такий крутий чорний Peugeot. Партроніки є, туманочки є. Легкосплавні диски також є. Peugeot три тисячі вісім, вісімнадцять тисяч, вісімнадцятий рік, півтора дизель, двісті п'ятдесят чотири пробігу. Так, якщо цікавить, продавець скине вам він-код, можна на сервісі Peugeot перевірити історію автомобіля. Є ще такі сайти Car Vertical, ще там різні є, де можна перевірити за допомогою він-кода. Ще один Peugeot три тисячі вісім. дев'ятнадцятий рік, двадцять один тисяч п'ятсот, двісті двадцять чотири пробігу. Так, сфокусується. Так, телефончик є, G T Line.
Далі Renault Koleos. Renault Koleos. Туманочки, туман, е, партронічки є, омивайки фар. Так, е, дванадцять триста п'ятдесят, дванадцятий рік, дизель два і нуль, сто сімдесят вісім пробігу. Два телефони продавець залишив для зручності, по-любому якийсь такий і відповість. Можливо, один зайнятий буде, інший набирайте. Renault Koleos, Nissan Micra. Nissan Micra для вас і вашої родини. Nissan Note. А, бачите, помилився, зараз знову будете писати. Пишіть. Бензин один і шість, двісті тридцять сім пробігу, шість сімсот, автомат, Nissan Note. шість сімсот. Nissan Note продається. Шкода Октавія А сім продається з відкритим вікном переднього пасажира. На випадок дощу, самі знаєте, що буде. дві тисячі шістнадцятий рік, дизель два нуль, двісті сімдесят сім пробігу, чотирнадцять триста, повний привід, автомат, двісті двадцять сім пробігу, чотирнадцять триста, з відкритим переднім склом переднього пасажира. Отож, буде дощ. Можливо, продавець цієї шкоди нас дивиться. Прошу підійти до автомобіля і закрити лобове переднє скло підняти. Бо буде йти дощ. Дивіться прогноз, сьогодні сьоме листопада. Отож, маємо таку ситуацію. Як на мене, неприємна, але ви далі у нас Volkswagen, як що він називається? Напишіть в коментарях. Вже заговорився. Балакаю, балакаю і... Туре, Туран, Туран. Так, Volkswagen Touran шістнадцятий рік, п'ятнадцять триста, двісті двадцять шість пробігу. Так, от такий туранчик. Далі ще один Passat. Passat. Маємо чорне затемнене скло. п'ятнадцятого року автомобіль. дев'ять, дев'ять шістсот чи дев'ять. Торг є, телефончик є, резина зимова є. Телефонуйте, пробіг двісті сорок вісім тисяч на Passat.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, хто не підписався, якщо вам цікавий такий контент, контент ми знімаємо кожного тижня, четвер, п'ятниця, як нас там трішки по часу. Ось такий майданчик. Автомобілів багато, всі, всі зараз не знімаємо. Дякую всім, що дивилися.